Шановні глядачі, наші підписники, а також майбутні підписники, зняли для вас чергове відео нашої роботи у режимі слайдів, у форматі слайдів, вибачте. І, як бачимо, принесла нам клієнтка свої улюблені кросівки. Верх тут шкіряний, з замшевими вставками, тобто з верхом все в порядку. А от нижня частина підошви потребує ремонту. Як бачимо, каблучки вже стерті, хтось ставив до нас на бійки, вони вже підклеїлись та відпали. Та передня частина підошви протерлася вже майже до дірок. Ми запропонували клієнтці е, варіант такий, так називаємий лаваш. Це на весь слід ставиться е, профілактика, білий або біжевий колір запропонували. Вона обрала білий, як це видно на відео, і не прогадала. Дуже прикольно виглядає все. Це профілактика дуже якісна, бренду Beisl. Носитися буде довго. Тим самим вона ще захистила повністю всю нижню частину підошви, як бачимо. Отже, ми свою роботу виконали, кросівки чекають на свого клієнта, а вам хочемо порадити, якщо у вас є улюблене взуття і воно потребує вже ремонту, не нехтуйте цим, треба їх своєчасно нести у ремонт, а ми вже зробимо свою справу. У вас, якщо будуть питання по нашій роботі, пишіть у коментарях, будемо вдячні за лайки або підписки. Всім гарного дня, на все добре.